Загальновідомий факт, що ми є те, що ми їмо. Звичайно, питання дискусійне від кількості з'їденого чи від якості самої тієї ж їжі в сучасному світі, але завжди виникає питання з проблемами та хворобами органів шлунково-кишкового тракту. А що би ви порадили як спеціаліст щодо використання турманієвої накидки от для людей, якраз таки, в кого є хвороби в даній області?
Ну, е, накидка дійсно багатофункціональна, і навіть при проблемах шлунково-кишкового тракту чи для попередження цих захворювань, а починаються проблеми практично з народження, другий, третій день, це не засвоюється молоко, це вздуття, це коліки в малесеньких діток. Тому перше, накидку для оздоровлення шлунково-кишкового тракту не просто можна, а потрібно використовувати. Причому використовувати їх можна з перших днів життя для профілактики захворювань. Ну і коли ми говорили про імунітет, я думаю, що багато хто знає, що сімдесят відсотків імунітету витрачається в шлунково-кишковому тракті. Тому для того, щоб його вистачало на лікування суглобів, безсоння або е, якихось інших проблем, потрібно його там витрачати якнайменше. Для цього треба зберігати живіт і органи шлунково-кишкового тракту в здоров'ї. Е, кожна наша клітинка щось споживає і виділяє продукти розпаду. Це насправді дуже-дуже важливо в нашому організмі, але ще кожна, коли вночі, коли ми не їмо, в наших залозах внутрішньої секреції збираються ферменти. І для того, щоб вони вийшли і почали працювати, в нас має бути ситний, великий, достатній, жирний сніданок для того, щоб ферменти почали працювати. Якщо ми не поснідали зранку, то якісь ферменти не виводяться взагалі і починають загустівати, наприклад, як жовч у жовчному міхурі. Через це і виникають потім каміння. Якісь ферменти все ж таки виділяються, як шлунковий сік, і починають перетравлювати або сніданок, який ми дали, або свою ж стінку шлунку чи дванадцятипалої кишки, тому що нічого іншого ми не дали. Ось звідси і виникають такі проблеми. Якщо ж ми все ж таки до вечора згадали, що ми нічого не їли, або наїлися багато, жирного, ситного і багато, ну, на жаль, так часто буває, так, то, по-перше, така кількість ферментів уже не виділяється, або взагалі, або виділяється частково, і вона недостатня для перетравлення їжі. І ось ті, та вся їжа залишається неперетравленою. Вона залишається в стінках кишківничка, в карманчиках, які там є, вона починає гнити, вона починає викликати вздуття, проноси, дисбактеріози, коліки в кишківнику. Є дуже багато ліків, які знімають симптоматично всі ці проблеми, які вище перераховані. Але нема жодних, які би забирали причину.
Тому перше, щоб відновити причину, забрати її, потрібно відновити своє раціональне харчування. Це великий сніданок вранці, частковий в обід, ну і вже все, все, що залишилося, але чуть-чуть увечері. Так працює наш організм по ферментах. Це пити достатню кількість води, і для людей, які вже мають проблеми, от, як ви казали, з шлунково-кишковим трактом, використовувати правильне тепло для стимуляції роботи всіх органів шлунково-кишкового тракту. Для цього дуже добре підійде наноалмазна кераміка, тому що вона через гнучкість так само ми можемо обгорнутися нею повністю. Це не просто прогрівати тільки шлунок чи тільки підшлункову, а повністю всі органи. Ну і використовувати її також потрібно з, з певними правилами. Е, прогрівати шлунково-кишковий тракт бажано стільки разів в день, скільки ми приймаємо їжу, в середньому два-три, десь через годину після початку їжі, двадцять-тридцять хвилин після її закінчення на температурі п'ятдесят-шістдесят градусів.
Чудово. Пані Наталю, аналізуючи ваш багаторічний досвід роботи саме з турманієвою керамікою, зараз у нас вже з'явилась наноалмазна турманієва кераміка, в яких сферах оздоровлення ви би ще порекомендували використовувати ем ейч пі сто?
Дивлячись на багатофункціональність, форму, гнучкість кераміки, її дійсно, от конкретно накидки, її дійсно можна використовувати в різних сферах. Це і оздоровлення дихальної системи, це для серцево-судинної системи. Дуже добре вона підійде для оздоровлення хребта. Але хотіла би зупинитися ще на одній системі органів, про яку, як кажуть, не прийнято говорити, але, на жаль, ця система має дуже багато проблем, і ця система несе одну з дуже важливих функцій в нашому організмі. Це сечостатева система.
Делікатна проблема.
Так, делікатна проблема, але страждають більшість людей і, на жаль, з цим не звертаються. А коли звертаються, вже пізно. Тому наряду з усім іншим можна використовувати і для сечостатевої системи. Зупинюсь, мабуть, для початку на е, видільній системі, тому що все-таки сечостатева система, основна із її функцій одних – це виділення, тобто очищення організму. Це виведення шлаків, токсинів, виведення ось тих всіх продуктів метаболізму, які дає нам кожна клітинка. Тому що вона кожна їсть і, відповідно, кожна виділяє продукти метаболізму. Причому виділяє вона їх в кров. Нирки, думаю, для всіх відомо, фільтрують кров, це ось такий фільтр, який їх очищують, і ось це все, що виділило з організму, несеться до нирок. Нирки мусять почистити кров, відфільтрувати і чисту здорову кров відправити нам до органів, залишаючи в себе ось ті всі віруси, бактерії, шлаки, токсини, ну, отруйні речовини, всі, які потрапили в кров. Щоб нирка могла далі функціонувати, її також треба помитися.
І ось тут перша причина захворювань сечостатевої системи і порушення роботи нирок – це недостатня кількість води, яку ми споживаємо протягом життя і протягом дня. Так, актуальне питання, і знову ми до нього повертаємося практично в кожному. Пити воду треба при... Ну, пити воду треба, щоб жити і жити здоровим, практично при всіх проблемах. Щоб нирці вмитись, треба тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла водички споживати. Кожен собі може розрахувати, яку вагу йому потрібно. Якщо недостатньо рідини надходить в організм, то в першу чергу вся, яка надходить, нирка бере для того, щоб почистити кров. Бо це її робота. А для себе вже що залишиться. Це як жінка в житті. Так часто буває. При порушенні ось цього водного балансу в нирках виникає наліт, який збирається в солі, солі в пісочок, пісочок в камінці. Ну і камінці ми собі народжуємо самі тим, що ми просто лінимося пити воду. Якщо це інфекція якась потрапила, утворюється кіста, і це так не тільки в нирках, так практично в усіх органах сечостатевої системи. Тому кераміка також е, дуже дієво буде е, впливати на покращення роботи нирок, на загальному на сечостатеву систему. Керамікою можна прогрівати, до речі, одразу дві нирки, враховуючи її розмір, і не тільки нирки, можна обгорнути і сечостатеву систему, і поясницю, і нирки, і частину хребта, яка відповідає за роботу сечостатевої системи. Перегріти нирки неможливо. По-перше, вони знаходяться дуже глибоко всередині, ну і достати до них не так легко, тому температуру, яку ми беремо для прогрівання нирок, це п'ятдесят п'ять, шістдесят, шістдесят п'ять градусів. Нирка кожну секунду охолоджується рідиною, яка через неї проходить. Тому боятися, що перегрію, поставила велику температуру, також цього не варто. Також досить важливо для дії сечостатевої системи ще один фактор, якщо говорити про статеву більше систему, це запальні процеси, які виникають через потрапляння інфекцій. Це якісь аднексити, це якісь простатити, це якісь аденоми. Використовувати накидку можна і на низ живота. Тут можна брати трошки меншу, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів температуру, двадцять, тридцять, сорок хвилин. Бажано би протягом вечора, щоб не переохолоджуватись після того. Ну і до теми не переохолоджуватись. Всі ми знаємо, що змерзнувши в ноги, спазмовуються м'язи сечового, ми хочемо в туалет, або заробляємо якісь цистити чи простатити. Тому ще однією дуже важливою причиною і методикою оздоровлення сечостатевої системи є холодні ноги. Тому нам з накидочкою потрібно їх відігріти. Відігріти ноги виявляється не так легко.
Е, тому що, ну, по-перше, є спеціальна методика, а по-друге, е, ну, нам здається, що холодні ноги, ми їх зараз закутаємо, вони стануть теплі.
Є спеціальна методика для цього?
Але якщо в людини двадцять років холодні ноги, то, виявляється, нагріти їх не так легко. Накидка має унікальний варіант. Це, наприклад, там, е, починаючи з бедер, які можна поставити там всі суглоби і закінчуючи до кінця ноги, враховуючи розмір накидочки, але не просто обкутатись накидкою, а краще ще зверху обкутатись ковдрою. Випивши при цьому потрібну кількість води, бо ми запускаємо і кровотік, і серцево-судинну систему в роботу, і все інше, відігріти їх до появи спітніння на ногах. Оце, до речі, дуже важко. Коли ми відігріємо ноги, почнемо позбуватися захворювань сечостатевої системи. Прогрівати ноги бажано вечором, щоб після того вже не переохолоджувати їх. Саме це запустить той енергетичний баланс з нирками і сечостатевою системою. Так що, як бачите, спектр використання досить широкий.
Супер, слухайте, ну, цікаві лайфхаки. Так, пані Наталі, ми дуже вдячні вам дійсно за такі а, широкі рекомендації, поради з приводу правильного і безпечного, як рекомендації від спеціаліста, так, використання ем ейч пі сто турманієвої накидки.
Це важливо.
Я думаю, що нашим глядачам це найбільш буде корисніше почути це від лікаря.
Надіюсь.
А, якщо можна, ваші поради, ваші рекомендації в сьогоднішній день всім нашим українцям з приводу здоров'я і, звичайно, взагалі здорового способу життя.
Ну, знаєте, чомусь згадались слова Гіппократа, який казав, що здоров'я зберегти легше, ніж його відновити. Тому пийте водичку, займайтесь спортом, користуйтесь обладнанням компанії Нуга Бест, з турманівої кераміки, з наноалмазної кераміки і будьте здорові. Це, мабуть, всі поради.
Чудово. Дякуємо ще раз вам за нашу з вами таку а, цікаву зустріч і дійсно корисну для всіх наших глядачів. Дякуємо вам за перегляди. Я думаю, що всі поради, які сьогодні ви почули від лікаря-фізіотерапевта, вони будуть доцільні у використанні в вашому житті. Тому будьте здорові та щасливі з компанією Нуга Бест.
До побачення.